ГансдеБеер. Пригодиведмедикаларса. Історія перша. Ларс в Африці. Сьогодні у маленького білого ведмедика Ларса особливий день. Він уперше йде з татком до самісінького моря, до великої криги. Ларс народився на північному полюсі, поміж безкраїх снігів та холодних крижаних брил. Цього морозного ранку світ навколо ведмежати такий білий, як його хутро. До речі, зараз знову падає сніг. Аж надобідь вони прийшли до безкрайнього моря, що ген-ген простягалося на видноколо. «Зараз я пірну, а ти сиди й дивися», – наказав татко і миттю стрибнув у крижану воду. Він декілька разів проплив туди-сюди, а потім пірнув, і Ларс довго його не бачив. Бідолашний ведмедик так перелякався, що ледь не заплакав. Аж ось татко випірнув, і в зубах диво дивне, він тримав здоровезну рибину. «От і вечерю маємо», – лагідно мовив татко ведмідь до маленького синочка. Та й поділив здобич навпіл. Що ж, пора й про нічліг подбати. Наше з тобою завдання – звести захисну стіну, щоб не дошкуляв пронизливий вітер, повчав татко ведмідь. І вони взялися до роботи. І невдовзі нагорнули величезні кучугури снігу. Ох, і пишався ж собою маленький Ларс, адже це була його перша в житті робота. Маленький ведмедик так зморився, що скрутився клубочком під кучугурою та й заснув міцним сном. Прокинувся Ларс пізнього ранку, коли сонце було вже високо в небі. Ведмежатко розплющило очі і здивовано закліпало очима. Під ним була вода. Ларс швидко звівся на задні лапки і злякано роззирнувся. Тепер йому стало ще страшніше, ніж учора, коли татко ведмідь пірнав. Довкола була сама вода. Ларс розгублено стояв на малесенькому крижаному острівці посеред величезного холодного моря. Де ж подівся татко? Ларс почувався покинутим і самотнім. Раптом ведмежа відчуло під лапами воду. Матінко рідна! Його крижана домівка танула на очах. Що діяти? Як врятуватися посеред безмежного моря? Ларс обережно ступив крижинкою, пильно вдивляючись у морську далечінь. Аж раптом Ларс побачив величезну бочку, яка стрімко наближалася. Татко показав йому, як потрібно плавати.
Однак до ладу цього він ще робити не вмів. Мужньо ж стрибнувши у воду, ведмедик швидко поплив до бочки, заліз на неї і міцно схопився лапами. Вітер дедалі дужчав, і кожної миті ведмедик міг упасти в холодну безодню. Коли вітер вщух, Ларс ще довго плив по морю, знай віддаляючись від берега. Вода ставала теплішою і світлішою, і незабаром ведмежа побачило перед собою землю, вкриту зеленню. Ларс дуже здивувався, адже ця земля ніскілечки не була схожа на його білу домівку, де завжди панувала холодна крижана тиша, а хуртовини й заметілі невпинно сперечалися, хто з них дужчий. «Куди ж це я потрапив?» – здивовано вигукнув ведмедик. Діжку нарешті викинуло на берег. Ведмедик обережно зліз і ступив на сушу своїми клишоногими лапками. Коли ведмежатко опинилось на суходолі, його лапки опік гарячий пісок. Ларс із тугою згадав рідну домівку. Перед його очима постала білосніжна криха, засяяв пухнастий сніг. Щоб трохи охолонути, довелося ведмежаті повернутись до води. Аж тут, прямісінько перед ним, з води випірнула якась велетенська звірюка. Бу! Заревіло те страховисько. Ларс був уже приготувався до втечі, та раптом велетенський звір ласкавим голосом мовив до нього. «Стій, не тікай, я ж пожартував, я Гіппо, бегемот. А хто ти? Чому такий білий?» Ларс трохи подумав, його очі зблиснули радісним вогником. «Там, де я живу, сила-силенна снігу, і усе навкруги біле. Тому і я білий». Ведмедик більше не боявся Гіппо і розповів йому про свою далеку мандрівку, про те, як він потрапив у цей дивний край, а потім сумно додав: «Так хочеться додому». «Я знаю, хто тобі може допомогти», – вигукнув Гіппо. «Драго – це велетенський орел. Він облетів увесь світ і, напевне, знає, де твоя домівка. А коли знаєш, куди прямувати, туди можна й легко повернутися. Ходімо. Аби потрапити до Драго, нам потрібно перепливти річку і піднятися в гори. Ой, здається, я не зможу піти з тобою до Драго, тихо промовив Ларс. Розумієш, я не вмію добре плавати і боюся, що потону. І ведмедик мало не розплакався з розпачу. Знайшов проблему, засміявся Гіппо. Вилазь-но мені на спину, я точно не потону.
Бегемот був дуже радий допомогти своєму новому приятелеві. Він розумів, що бідолашному маленькому ведмедикові понад усе хочеться потрапити до рідної домівки. Нарешті вони дістались протилежного берега. Ларс здивовано глипнув широко розплющеними очима і роззирався на все біч. Перед ним постали високі дерева, розлогі кущі, густий килим зеленої трави, різномарвні квіти. Все це він бачив уперше. Який дивовижний світ! Стільки кольорів! Ось повз нього промайнула якась дивна зелена тваринка, яка вмить чомусь стала білою, як він. Хамелеон, пояснив Гіппо, може змінювати свій колір. Ларсу це здалося дуже практичним, адже він жив там, де все навкруги біле, тож і сам білий. А хамелеон живе в місцині, де повсюди так багато яскравих кольорів. Важко сховатися зеленому хамелеону на коричневому стовбурі. Та якщо змінити колір, і справді дуже-дуже практично. Намилувавшись краєвидом, друзі урешті дісталися до гір. Тут було не так спекотно, тож маленьке ведмежа почувалося значно ліпше. Цього разу Ларс допоміг бегемотові, адже товстошкурому велетню було дуже важко підніматися крутими горами. Ведмедик показував Гіпо, куди той повинен ставити свої лапи, щоб швидше і легше піднятися. «Ну все, на сьогодні досить», – простогнав зморений Гіпо. «Поглянь, яка чудова місцинка. Пропоную тут і відпочити». Зачаровані навколишньою красою, вони мовчки сиділи і споглядали краєвид. Коли Ларс вмощувався спати, то згадав, як із татком він зводив захисну стіну. Ведмедикові стало так сумно, що в очах його закипіли сльози. Ларс згорнувся калачиком, щоб Гіпо не бачив його сліз, і заснув із надією на краще. Протягом усього наступного дня друзі без перепочину піднімалися в гори. Гіпо ледь переводив подих, у горах йому дуже важко дихалося. Бегемотик повсякчас зводив погляд на вершину, щоб угледіти там орла. «Я бачу його!» – урешті радісно вигукнув бегемот. Коли Ларс побачив величезного грізного птаха, то аж присів від переляку. «Вітаю тебе, Драго!» – привітно звернувся бегемот до орла. Той саме приземлився неподалік. Гіпо коротко пояснив, з якою метою вони подолали такий складний шлях у горах. Драго перевів погляд на Ларса і здивовано мовив: «Ви тільки но гляньте, білий ведмідь в Африці. Отож далеко тебе зафутболило від рідної домівки, малюче. Та не журися. Нещодавно я заприятелював із однією касаткою, що мандрує поміж полюсами. Певен, вона згодиться взяти тебе із собою.
Завтра вранці ти маєш бути в бухті. Я домовлюся, щоб вона тебе там зачекала. А зараз гайда вниз і не барися. Дуже дякую, мовив Ларс, і друзі знову подолали дорогу. Спускатися з гір було значно легше, ніж підніматися. Ларс стрімголом мчав попереду. Його тішила думка, що незабаром він знову побачить рідну домівку. А Гіпо з тяжким серцем плентався позаду. Йому було жаль розлучатися з другом. Наступного ранку насилу почало сіріти, друзі зустріли в бухті орла Драго і касатку. Гіпо й радів, і сумував, радів, бо його друг нарешті повернеться додому, а сумував, бо звик до доброго ведмедика, йому було шкода з ним розлучатися. Що ж, зичу тобі всіх гараздів, тільки й зміг видавити бегемот. Його душили сльози. Любий Гіпо, я тисячу разів вдячний тобі за все. Я ніколи не забуду тебе, і ти пам'ятай мене, вигукнув ведмедик, зручно вмостившись на спині косатки. Драго не трохи провів їх, а Гіпо лишився на березі. Ще довго він сидів на розпеченому піску, аж поки ведмедик зник за видноколом. Довго мандрували вони океаном, та одного дня косатка нарешті сказала: «Ось ми вже й у тебе вдома. Не знаю, звідкиля саме почалася твоя мандрівка, та ми вже дісталися айсбергів, про які ти мені розповідав. Он мій татко, татку, татку, це я, Ларс, ось дечки я». Ларс не тямився від радості, а білий ведмідь не повірив власним очам. Його рідненький, улюблений синочок Ларс сидить на спині у велетенської косатки. Тато ведмідь страшенно зрадів, його любий синочок нарешті знайшовся. Аби хоч якось віддячити косатці, ведмідь миттю пірнув у воду і випірнув із величезною рибиною. Ведмідь шанобливо простягнув косатці рибу на знак подяки. Косатка щиро подякувала і попливла собі далі. «Ларсе, який я щасливий тебе бачити!» – вигукнув татко ведмідь. «А яка ж щаслива буде мама! Вона така засмучена, що й голови підняти не може. Мерщій, синку, до мами!» Як чудово кататись на татковій спині, на рідній, на пухнастій білій татковій спині. Ларс раптом згадав, що з гладенької спини Гіпо він міг зісковзнути будь-якої миті. Тож йому, Ларсу, доводилося весь час балансувати на бегемоті, і Ларс ще ніжніше пригорнувся до таткового хутра. Вони йдуть величезною крижиною. Як і раніше, все довкола біле й холодне, але до щему в серці рідне. Коли вони востаннє йшли цим шляхом, татко багато розповідав і пояснював своєму маленькому хлопчикові. А цього разу все навпаки. Ларс без угаву розповідав таткові про все, що з ним сталося.
Синова оповідь лише підтвердила його думку. На світі є ще багато невідомого, того, про що він ніколи не чув. І що, там узагалі не було нічого білого? Здивовано допитувався татко. Достоту як Ларс, коли він чогось не знає. Справді, татку, нічого й нікого, лише хамелеон, але він не рахується. Ларс лунко засміявся. Звісно, татусь не зрозумів, чому сміявся його син, але такий щасливий він був, що навіть не допитувався, чому ж той дивний хамелеон не рахується.